Чергова сумна звістка надійшла у Володимирську громаду. В результаті Д Н К-експертизи підтверджено загибель старшого солдата Романа Калашнюка. тридцятивосьмирічний герой перебував у статусі безвісти зниклого із квітня минулого року. Роман Калашнюк служив за контрактом у Збройних силах України і на момент повномасштабного вторгнення Російської Федерації перебував у зоні О О С. Із січня дві тисячі двадцять третього року брав участь у боях за Бахмут. шістнадцятого квітня під час евакуації пораненого побратима під щільним вогнем противника, який наступав, Роман загинув у районі самого Бахмута. Наші війська вимушено відходили, і не з одним бійцем тоді було втрачено зв'язок. У навіки тридцятивосьмирічного стрільця, помічника гранатометника Романа Калашнюка лишились мама і сестра. Про час прибуття траурного кортежу і день похорону повідомлять додатково.